Мої красиві соняхи домашні. І троянди. Я хочу зробити такий букет повітряний із соняхами, трояндами і отакими луговими квітами, чи що це? Дивіться, які вони чарівні. Ще в мене є кампсис, зірвала над дорогою. Ромашки лугові. Когось ростуть вдома, в нас у лузі отакі ромашки ростуть. І оці штуки сусідки зірвала. Кажуть, що вони ядовиті, але вони, ну, без ягідок. О, ще в мене є отакі штуки. Отакі. Ну дивіться, чи поєднується? Я ще калину зірвала в лузі. Дивлюся, калина вже є червона. Не така, що чувак для букета, а така, як для нас потрібна. Все є. Троянди і соняхи. Що ви скажете? Роблю букет, папа. Красивий? Красивий? Що ти кривишся?
І соняшники мені не нравляться.
Але ж тут троянди, диви які. Вам подобаються соняшники з трояндами? Кому не подобаються соняшники? Я хочу зробити букет такий мікс з різних квітів. Батьку подобаються соняшники на городі, щоб я їх не зривала. Ось сюди чи куди, я не знаю, куди, ось сюди. Калина. Оці болотяні квітки. У мене три гілки кампсиса. Ого. Я беру такий, щоб розпускався. Щоб був сюрпризом. Оце, щоб торчало. Сонях, троянда. Так багато всього наклала у букет.
Ромашка загубилась. Яка краса. Яка краса. Бачите, він у мене такий був рожевий, а потім перепилився і став такий рожевий на жовтому. <laughs> Щось таке. Не хоче він бути рожевим. Ви бачили колись рожеві? У мене були такі. Так. Оці пухнасті штуки. Сюди. І хочеться ще щось такого. Троянд у мене багато. Багато троянд. І треба вже закруглятися. Що ти не там хотіла бути? Ну йди сюди. Це в мене золотарник. Отак його чик сюди. І він навіть тримає оце все. Отак, бачите, він так розпущений, і отак я його кладу, отак, щоб він звисав. Торчав красиво. О. Що там? Як там? Ну, нормально. Нормально. Не хочеться теж ліпити багато того золотарника. Просто підправлю так все. І зв'яжу отакий простий букет. Отак просто, швидко. І все. Останній штрих. Я беру, підрівнюю під найкоротше. Тобто не роблю таку велику ногу. Ну що? Хто там соняхи не любить? Як вам цей мікс серпня?